Стартує тестування 7 зручних послуг, які скоро з'являться у Дії. Дуже важливі послуги. І так, що це за послуги? Поїхали. Розмитнення авто в Дії – сервіс, який зробить процес розмитнення прозорим та швидким, без будь-яких суб'єктивних рішень з боку митниці та людського фактора. Для розрахунку ціни враховуватимуть лише сталі характеристики, на які не може вплинути митник. Друга послуга – онлайн-шлюб у Дії. Завдяки цій послузі українці зможуть одружуватися, навіть не виходячи з дому, чи навіть якщо перебувають у різних містах із своїми коханими. Сервіси для ветеранів нададуть можливість отримати онлайн-статус учасника бойових дій, особи з інвалідністю внаслідок війни, члена сім'ї загиблого, захисника чи захисниці України. Також з'явиться більше документів у застосунку, зокрема, це освітні атестати і дипломи, актові записи цивільного стану про народження, зміну імені, шлюбу та розлучення. Окрім свідоцтва про народження дитини, у батьків відображатиметься і власне, а також дітей старше за 18 років. Також не менш важливо це Дія підпис для юридичних осіб. Найзахищеніший електронний підпис стане доступним і для бізнесу. Це допоможе пришвидшити процеси та зробити прозорими дії підприємців. Дія для партнерів – новий сценарій інтеграції, який дасть змогу партнерам авторизувати користувачів Дії з отриманням прізвища, номера телефону і пошти.